Готуємо знаменитий соус Альфредо. Він ідеальний до піци. І не тільки. На розігріту сковорідку, або в мене такий ковшик, як сковорідочка. Шматочок масла, приблизно 2 столових ложки. Розтоплюємо. І всипаємо два зубчика подрібненого чесничку. Смажуємо до легкого золотистого кольору. Трішечки піджарився часничок. Він віддав вже аромати, тому що чую, вже пахне дуже смачно. Вливаємо вершки. Зменшили вогонь і додаємо пармезан. Все перемішуємо і підігріваємо. Наш сир має розтанути. Також я сюди додам трішечки меленого перцю, свіжий мелений чорний перець, він ідеальний, і дрібку мускатного горіху. Також дрібка солі. Все, перемішуємо. Цей соус ідеальний не тільки до піци, він також ідеальний до білої лазаньї. Зверху полити курочку, приправити, брокколі. Я б сказала, він один із універсальних. Все, соус готовий.